Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
До Слов'янська приїхав Food train, у якому приготували та роздали 8 тисяч порцій їжі для людей із прифронтових регіонів. Попри руйнування освітніх закладів, майже 90 тисяч учнів продовжують навчання на Донеччині дистанційно. 10 років тому жителі Луганщини святкували Новий рік без війни. Тоді область була востаннє у своїх адміністративних кордонах.
На залізничний вокзал Слов'янська прибуває з Краматорська поїзд під назвою «Food train».
Це поїзд-кухня, який потрібен для того, щоб виїжджати на території, де потрібна допомога в їжі, і годувати людей. Він може виїжджати і готувати до 10 тисяч порцій на день. Він може працювати більше 8 днів без підключення до будь-яких комунікацій. У нього є вода, у нього є своя електрика.
Олексій каже, у поїзді кухні працює 30 кухарів.
Ми готуємо все, що завгодно. У нас потужності кухні дозволяють готувати як високу кухню, так і досить домашні страви. От, все залежить від того, що ми будемо готувати, де ми будемо знаходитись. Тому що ціль – заїжджати в регіони, де безпосередньо будемо знаходитись, і там купувати продукти, котрі продають фермери, які знаходяться безпосередньо там.
Сьогодні кухарі фудтрейну роздавали їжу для жителів Краматорська та Слов'янська.
Ми сьогодні за ніч приготували 8 тисяч порцій їжі. Зараз повертаємося із Краматорська, роздали в Краматорську і сьогодні були тут у Слов'янську, і в Слов'янську також роздавали їжу.
Збудували фудтрейн за 9 місяців. Для цього переобладнали пасажирські та вантажні вагони під автономну кухню, каже працівник Укрзалізниці Артур Ботченко.
Це спільний проєкт з фундацією Говарда Баффета. Спільними зусиллями ми побудували цей поїзд у складі 6 вагонів, тому це зараз у нас вже друга поїздка, спрямована на підтримку прифронтових регіонів. В першу чергу акцент був зроблений на підтримку дітей, населення, уразливої категорії населення.
Артур Боченко каже, фудтрейн приїздитиме у всі прифронтові міста, де є залізничне сполучення і де є потреба у видачі їжі. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Президент України Володимир Зеленський відвідав прифронтову Авдіївку, де привітав та відзначив українських військових.
Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої і захищає увесь наш народ. Ми вдячні усім бійцям, кожному солдату, матросу, сержанту, кожному офіцеру, які виносять цю війну на собі.
Росіяни обстріляли Донеччину з авіації, артилерії та РСЗВ. Вбили одного та поранили двох цивільних, повідомила прес-служба поліції області. Зокрема, одну людину окупанти вбили у Авдіївці. Загалом за добу армія РФ здійснила 14 ударів по 12 населеним пунктам регіону. За словами Дмитра Лиховія, окупанти не залишають спроб оточити та захопити Авдіївку.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби зупинено 14 атак східніше Новобахмутівки й Авдіївки, ще 12 атак у районах Первомайського та Невельського Донецької області.
Впродовж 2023 року 26 тисяч людей отримали допомогу від співробітників ДСНС. Рятувальники евакуювали до більш безпечних регіонів півтисячі жителів області, повідомляє відомство на своїй сторінці у Фейсбук. Трьох громадян евакуювали поліцейські з Невського на Луганщині. Чоловіка доставили у лікарню, а двох жінок відвезли до родичів. Їх дім повністю зруйнований внаслідок атак окупантів. Напередодні армія РФ завдала щонайменше 20 авіаційних ударів по деокупованому селу.
Вибиті шибки, зруйновані меблі та будівля. Такий вигляд має одна з чотирьох повністю зруйнованих шкіл громади. Сюди влучили три ракети та повністю зруйнували її. Не дивлячись на це, тут дистанційно продовжують навчатися діти. Вчителька молодших класів Вероніка Анатоліївна дивиться у вибите вікно на свій клас. У стінах цієї школи колись навчалась вона та її донька. Вже 15 років жінка працює у ній.
А це наші три віконечка. Отут був і ще є вчительський стіл. Я іноді, буває, підходжу сюди, потримаюся за скло, зазирну на наші якісь звичні речі, на те, що раніше не звертав уваги.
Армія РФ обстріляла школу двічі, а востаннє в жовтні цьогоріч. Ракети зруйнували бетонні перекриття будівлі. Ударною хвилею вибило всі шибки.
Коли ми почули навіть перший раз, ми, мабуть, одразу були впевнені, що це до нас прилетіло. Я не знаю, це на якихось відчуттях. Ми, чесно кажучи, не чекали, що сюди прилетить ще один раз. А ці дві ракети ще більше руйнувань. Ми після першої ракети ми думали, що можна таки буде відновити, бо багато класів залишилося цілими, навіть якісь меблі.
Вероніка Анатоліївна мріє, що після перемоги школу відбудують.
Зараз мені дуже боляче бачити школу в такому сумному вигляді, такою пораненою. Але я вважаю, що все одно не будівля головне в школі. Головне – це діти, яких ми навчаємо, і вчителі, які Зараз працюють в нашій школі. А будівлю, я впевнена, після перемоги ми обов'язково або відбудуємо, або побудуємо ще нову, кращу і будемо вчити ще довго і щасливо.
До початку повномасштабного вторгнення в школах Костянтинівської громади навчали 6800 учнів. Наразі їх 5115. У цьому навчальному році освітні заклади громади набрали 300 першачків. За попередньою інформацією, на наступний навчальний рік очікують 120, каже заступниця начальника управління освіти Надія Кондратович.
З 17 закладів загальної середньої освіти 12 закладів пошкоджено, 4 зруйновано і один заклад він добре. На 1 вересня ми набрали перші класи, це більше 300 учнів. Важкий рік, тому що війна, важкий рік, тому що 4 заклади у цьому році ми тимчасово призупинили освітню діяльність.
За словами директорки департаменту освіти і науки Донецької державної облдержадміністрації Тетяни Сідашевої, у цьому навчальному році на Донеччині працюють 273 навчальні заклади, в яких навчається майже 90 тисяч учнів.
Якщо говорити про контингент, то на сьогоднішній день у нас евакуйовано в безпечні регіони України це 30 тисяч учнів. На території області знаходиться 33,4 тисячі учнів і за кордоном 26,2 учнів. Заклади вищої освіти, у нас їх було 13, вони повністю всі перемістилися в безпечні регіони України.
Це селище Долина. Кожен будинок тут пошкоджений обстрілами. Єдина школа майже зруйнована, каже колишній вчитель Юрій. До 24 лютого 2022 року у закладі навчалося близько 116 учнів. Наразі діти навчаються дистанційно.
Зараз вони і злили Хрестище, тут є село. Дітей перевели туди, учителів перевели, об'єднали і зробили, ну, якби одну школу, дві в одну зливають. А Богородичне тут є село, ту і Сидорово тут, по-моєму, Сидорово і Маяк.
Чоловік продовжує навідувати зруйновану школу. У ній він знаходить та зберігає вцілілі підручники та архівні документи.
Я наглядаю туди і ходю, щоб не мародьорили, там от, буває, приїжджають там якісь люди зі сторони, щось там. Я поскладав те, що так особо не особо, там, щоб хтось там нападав на те, тому що вона в розрушеному стані, там опасно.
На території області перебувають понад 33 тисячі учнів, каже Сідашева. Марія Гречко, Анастасія Галасюк, Інна Ливанська, Андрій Різніков. Суспільне новини, Донбас.
Переселенка з Сєвєродонецька Юлія розповідає, у її останній мирний Новий рік 2014-го відчувала тривогу через протести в Києві та у всій країні.
Тривожно, я б сказала, про нашу родину і про моїх друзів. Бо ми пам'ятаємо ту зиму Майдану в Києві. Вся країна була в напрузі. Ми не відступали від екранів телевізорів, від соцмереж. Ми слідкували, переживали і молилися.
Сєвєродончани також брали участь у протестах в Києві навіть у новорічну ніч, згадує Юлія.
Деякі мої друзі з Сєвєродонецька, багато знайомих їхали туди і там на Майдані були волонтерами. Загадували бажання, що правда переможе, правда на нашому боці.
З травня 2014 року Сєвєродонецьк опинився під контролем російської окупаційної адміністрації.
Зараз ми не кажемо, що війна почалася у лютому 22-го. У нас вона почалася в 14-му, навесні, в березні, коли в Луганську почались дуже сумні події. Там були наші сєвєродончани на мітингах і на акціях, коли на них нападали. Потім нас окупували. 3 місяці Сєвєродонецьк був в окупації. Але ми вдячні нашим захисникам, що нас звільнили.
Переселенець і волонтер з Сєвєродонецька Микола Скорідін каже, в новорічну пору ситуація у місті була ще спокійною. Святкували новий 2014 рік з друзями.
На Донбасі, на Сході десь події там київські були десь далекі. У нас монополія була партії регіонів. Ми не розуміли, що там відбувається. Сподівання були на все найкраще, як завжди. Від 24-го року я очікую важкої боротьби. Хтось повинен перемогти. І я вірю, що це буде Україна.
Переселенець Сєвєродонецька В'ячеслав розповідає, святкував новий 2014 рік з дружиною та доньками, які приїхали з тоді ще не окупованого Донецька.
Салюти були постійні, ялинки ставилися на нашій головній площі. Багато людей виходили на вулиці, той напруженості, яка була в Києві, у місті не відчувалося. Я споглядав за тими подіями, які відбувалися у Києві на Євромайдані.
В'ячеслав згадує, на той час був підприємцем і його бізнес переживав економічну кризу.
13-й рік він майже весь був, ну, як на мене, на мою думку, він був напружений і в повітрі Щось таке відчувалося, що щось буде. Бо в Сєвєродонецьку теж була напружена політична обстановка, економічна обстановка. Була така невизначеність, бо пропаганди такої за Україну взагалі не велося в Україні.
Після 2014 року, коли більшу частину Луганщини окупували, молодша донька поїхала до столиці, а старша з Донецька повернулась до Сєвєродонецька.
Було дуже складно. Після 2014 року було звикати до тієї ситуації, хоча наше місто було не дуже довго під окупацією. Таке гнітюче було відчуття після тих, як сказати, сепаратистів. Їх було десь близько 400 чоловік в нашому місті. Бажання в мене одно – це перемога України і повернення на свою батьківщину.
Після повномасштабного вторгнення В'ячеслав з дружиною виїхали з Сєвєродонецька, а нині оселилися у Франції усією родиною. Данило Черниченко, Андрій Резніков, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.